Уставайте, українці, бо вже біла днина. Уставайте, українці, бо вже біла днина. Вставайте, вставайте, пускайте до хати, бо ми прийшли українську коляду співати, бо ми прийшли українську коляду співати.
Ми прийшли до вас з тою колядою, щоб вітати вас з ясною звіздою, бо народжений Ісусик щиро вас вітає, щастя, радості для вас з неба посилає.
Щоб на нашій Україні ниви процвітали, щоб у цьому році всі ви біди не знали, щоб було багато нас, щоб ми працювали, нашу славу українську на весь світ підняли.
Та про звичаї свої ви не забувайте. Разом з нами до вертепу нині завітайте. Колядуймо разом всі, як батьки співали, щоб традиції свої внукам передали. Колядуймо разом всі, весело співаймо і рожденного Ісуса повік прославляймо.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна світом засіяла, над вертепом звізда ясна світом засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога повився, як чоловік з пеленами у Бога повився.
У різдвяну ту годину вітаю вашу всю родину. Хай рід ваш славиться в народі, хай виростають в тому роді сини і дочки, чи онуки може, усе, що вам любе, усе, що вам гоже. Хай як дубочки ростуть синочки, хай як рожі розцвітають дочки. На вічну славу українському краю Христос ся рождає.
Різдвяна ніч, яскраві зорі, навколо Божа благодать, Скрізь голосі веселі хори, вертепи йдуть колядувать. Скрізь голосі веселі хори, вертепи йдуть колядувать. Несуть як найсвітлішу мрію, блаженну вифлеємську вість, про немовля і про Марію, Спаситель людства народився, про немовля і про Марію, Спаситель людства народився.
Колядуйте, люди, разом з нами, хай радіє матінка земля, бо над нами зорі ясно світять, Бог любов'ю всіх нас покрива, бо ми люди неньки України. Хочем миру, миру кожну мить, тож славімо матір Божу й сина, Бог нас всіх благословить.
Різдвяну ніч зорі горять, різдвяну ніч люди не сплять, бо ніч приходить, зірка сходить, і діва родить для нас Христа, бо ніч приходить, зірка сходить, і діва родить для нас Христа. Різдвяну ніч залишмо сум, позбудьмося лукавих дум, бо ніч приходить, зірка сходить, і діва родить для нас Христа, бо ніч приходить, зірка сходить, і діва родить для нас Христа. Різдвяну ніч Бога молім, хай принесе спасіння всім, хай днес приходить, зірка сходить, і діва родить для нас Христа, хай днес приходить, зірка сходить, і діва родить для нас Христа.
Славімо Бога в правді єдиній, що Він з'явився в яслах на сіні. Низенько вклонімося Діві Марії, бо через неї здійснились всі мрії.
Бо в Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах Поміж бедляти, спочив на сіні, Бог не обнятий, в яслах сповитий, поміж бедляти, спочив на сіні, Бог не обнятий. Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
З Новим роком дозвольте вітати і найкращого у світі усім вам бажати. Бажаю вам веселих свят, всій вашій родині. Нехай радість запанує в вашім домі нині.
Вінчую вас, господарі, з Новим роком, здоров'я зичу і гараздів у хаті, щоб у полі, у коморі вас всього завжди було доволі, щоб вам весело жилося, все задумане для вас збулося. Старий
Рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік новому ступає дорогу, старий рік новому ступає дорогу, ступає дорогу. Старий рік новому ступає дорогу, ступає дорогу.
Настав мій час іти до влади, тож хочу вам всім побажати. Хай вам радісно живеться, сміх рікою нехай лється, і блудного очищає, до гарного приручає, щоб в достатку ви жили, здоровенькі всі були.
Щоб ви в своїм домі всі були здорові, і щоби було у вас усього доволі. Хай сипляться гроші вам дощем із неба, і Господь посилає усе, що вам треба. Шановні Господарі, а чи пустите нашу Маланку до вашої хати?
А я дівка справна, допоможу вам хату підмету.
Наша Маланка сама не ходить, нашу Маланку Василько водить. Ой, Василю, Василечку, чи ти любиш Маланочку?
Якби я її не любив, я б за нею не ходив.
Пасла Маланка качку, качку, при червоненькій мачку, мачку. Пасла, пасла, загубила, шукаючи, заблудила, заблудила в чистім полі, там, де Василь сіє оре, сіє оре, посіває, на Маланку поглядає.
А що, гарна наша Маланка? Дуже, правда? А Василь то ще кращий.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Хай земля врожай дарує тому, хто на ній працює. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю. Щоб родило із землі, щоб хліб був на столі, і в коморі, і в стодолі, щоб всього було доволі.
Житом, житом із долоні, по долівці й по склоні, засіваю в вашій хаті, будьте дужі та багаті, щоб збулося все в півроку. З новим щастям!
З Новим роком!
Дівчата, а ну вшануємо наших господарів піснею щедрівкою.
Прийшли щедрувати до вашої хати, щедрий вечір, добрий вечір, тут живе господар, багатства володар, щедрий вечір, добрий вечір, а його багатство золоті руки, щедрий вечір, добрий вечір, а його потіха хороші діти, щедрий вечір, добрий вечір, а його дружина гарна господиня, щедрий вечір, добрий вечір. Ми бажаєм щастя всій вашій родині, Щедрий вечір, добрий вечір.
Вінчую вас, господарі, що Христос хрестився, що наш нарід український не впав, не зганьбився, а вистояв і бореться проти окупанта, і буде в нас перемога, бо за нами правда. Матір Божа з Ісусом нас оберігає, сили, волі й натхнення захисникам посилає. Допоможи нам, Господи, ворога здолати. Нехай сміхнеться заплакана Україна мати, нехай радість, мир і воля повсюди лунає. А вам, господарі, добрі люди,
Христос ся рождає!
Прощавайте, добрі люди, вже віднині спокій буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили. Ласка Божа вас спасе, гарний нарід піднесе.
Вітаю вас від Різдва до Нового року, а від Нового року до Водохреща, а від Водохреща на довгі літа. В радості свято зустрічати і разом з нами колядувати. Хай ваша родина в мирі проживає. Колядуйте, веселіться, Христос
Христос ся рождає! А ми люди подорожні, з дороги зблудили, та й до вашої хатини гості загостили. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, а пречиста Діва Мати дасть вам благодати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, а пречиста Діва Мати дасть вам благодати. Ми не хочем їсти пити, хочем відпочити, а ще хочем вашу хату та й розвеселити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, а пречиста Діва Мати дасть вам благодати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, а пречиста Діва Мати дасть вам благодати. Жийте, жийте, поживайте, та й Горя не знайте, жийте, жийте, поживайте, про нас не забувайте. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, а пречиста Діва Мати дасть вам благодати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, а пречиста Діва Мати дасть вам благодати.
Весела новина, щаслива година, діва породила предвічного сина. Як го породила, пелени повила, в зеленім сіні в яслах положила. Ангели з неба пісні співають, тихим любим співом до сну присипляють. А Ісус маленький не спить, не дрімає, ручками своїми весь світ благословляє, весь світ благословляє у бідній яскині. Мир вашій хаті і вашій родині. У ній радо, щасливо громадо, хай сей святий вечір у щасті і долі весь світ проживати і вишнього Бога у мольбах благати за себе, за нас грішних, за усю родину, за рідну землю, за Україну, щоби нам Бог позволив всім разом устати і в славі небесній Його оглядати, Його оглядати в небесному краю і пісню співати.
Христос ся рождає! А ми люди подорожні, дороги золотили, та й до вашої хатини гості запросили. А Ісус мале дитя.
А ми люди подорожні, з дороги зблудили.